Всім привіт! З вами Володимир Ісаєнко. І це відео відповідь на питання глядачів каналу. А саме, який виноград смачніший – Велес чи Цимус? Якому віддати перевагу при виборі сорту для посадки? Та який із цих двох виноградів раніше дозріває? Велес чи Цимус? Який смачніший? Питання риторичне. Першим на ринку появився Велес. Його вивів відомий український селекціонер Загорулько Віталій Володимирович. І в дві тисячі десятому році ця форма винограду на міжнародному конкурсі «Золотая гроздь винограда», а саме тринадцятого серпня в місті Сімферополь, Україна, була відмічена двома золотими медалями в двох номінаціях, а саме Народна дегустаційна комісія та Професійна дегустаційна комісія. А це значить відмічена за смакові якості. Ягоди цієї форми винограду дійсно дуже смачні. Я не раз дегустував цей виноград і повністю згоден з журі конкурсу. При повному визріванні ягоди Велеса дійсно дуже смачні і форма винограду заслуговує золотої медалі. Двох золотих медалей. Форма винограду Цимус з'явилася пізніше. Це порівняно нова форма винограду. Вивів її також відомий український селекціонер, а саме Писанка Олег Михайлович. Вперше сіянець під номером нуль один двадцять вісім та назвою Цимус був представлений публіці в дві тисячі п'ятнадцятому році і зараз набуває широкої популярності в першу, в першу чергу за високі смакові якості ягід. Так який виноград смачніший – Велес чи Цимус? На жаль, мені невідома участь Цимуса в конкурсах. Я дегустував обидві ці форми винограду, ягоди цих форм винограду. І навіть скажу більше, наїдався досхочу. Скажу також, що для мене смачніший виноград не той, що може вразити своїм смаком при дегустації однієї чи двох ягід, а той, якого хочеться з'їсти більше, а також хочеться їсти його і на другий день. Так от, таким виноградом із цих двох виноградів являється для мене Велес. Але це моє особисте, і я його нікому не нав'язую.
Цимус також дуже смачний. І при першій дегустації двох-трьох ягід на винограднику у Олександра Гергеля у мене склалося враження, що смачнішого винограду і не існує. Сильний мускат, цитронно-мускатний післясмак. Дійсно справляє сильне враження. Справжній цимус. Але це враження в мене пройшло вже на п'ятій чи десятій ягоді. Хочеться випити води або з'їсти ягоду з простим гармонійним смаком. Настільки сильний мускатний смак ягід цимуса з цитронним післясмаком. Але, повторяю, це моє особисте враження. Я і моя сім'я балувані на винограді, так би мовити, не голодні. В моїй колекції виноградів немає ні Велеса, ні Цимуса. Так от, коли я приніс додому грону Велеса, подарунок Якушенко Василія Євдокимовича, то в сім'ї вона була з'їдена за вечір. Коли приніс грону Цимуса, подарунок Олександра Гергеля, то її їли і на другий день, хоча всім і дуже сподобалась. Так що кожному вирішувати самому, ягоди якої з цих форм смачніші і якій формі винограду при вибору для посадки надати перевагу. Звичайно, якщо на кону стоїть смак, а не якісь інші другі вимоги. Що сказати ще про смак цих ягід? М'якоть в ягодах обоїх формах м'ясисто-соковита, дуже приємна, шкірка з'їдається. Клас безнасінневості третій-четвертий у обох формах. Наявність рудиментів залежить від розмірів самих ягід та погодних умов під час цвітіння. Дрібні ягоди абсолютно чисті, в більших по розміру може бути один-два рудимента, які з'їдаються непомітно. Маса ягід обох форм чотири-п'ять грам, але при оприскуванні суцвіть під час цвітіння гібереліном може бути збільшена до вісімдесяти грам. Ну, все це більш детально ви можете переглянути у відео-отзивах про ці форми винограду. Посилання е, <clears throat> в кінці цього фільму. Тепер поглянемо на характеристики цих винограду, взяті з інтернету. Для виведення сорту Велес Загорулько Віталій Володимирович використав е, такі форми винограду, як Софія і Русбол. Для виведення Цимуса Писанка Олег Михайлович використав такі форми винограду, ну це все сорти, як подарунок Запоріжжю та Велес.
Як бачимо з таблиці, термін визрівання у обох форм винограду майже однаковий. І визрівають грони обох форм винограду у Олександра Гергеля в місті Полтава майже однаково, в першій половині серпня. Все залежить більше від навантаження кущів врожаєм і критеріїв стиглості. Це в абсолютно однакових умовах вирощування, оскільки кущі обох форм на винограднику ростуть поряд. Цимус порівняно нова форма винограду і може тому недоліки її ще не виявлені, не проявилися, по крайній мірі у Олександра Гергеля. Про цю форму винограду було записано два відео в дві тисячі дев'ятнадцятому і дві тисячі двадцятому роках. Ви їх можете переглянути і почитати коментарі. Скарг на цимус поки що не було. Інша справа з Велесом. Він набув широкого розповсюдження зі значним своїм недоліком, а саме, його ягоди під час дозрівання лопаються. Слава Богу, що не завжди. Лопались вони у Якушенка Василія Євдокимича в дві тисячі вісімнадцятому році. Причому це було перший і поки ще один раз за вісім років вирощування. Багато чи мало судити вам самим. Лопались ягоди і у Олександра Гергеля в тому ж дві тисячі вісімнадцятому році на п'ятий рік вирощування. <clears throat> Весь врожай з куща, це близько тридцяти кілограмів ягід, пішов на вино. Ну, вино було смачне. Можна робити з Велеса вино. Про Велес також знято не одне відео, і ви можете їх переглянути на каналі, а також рекомендації по вирощуванню та запобіганню тріску ягід. Посилання, як завжди, в кінці відео цього фільму. Недолік у Велеса суттєвий, але популярність його серед виноградарів поки що не зменшується. В іншому ці форми винограду однакові. Квітки двостатеві, кущі на власних коренях сильно рослі, грони великі, тому нормування кущів врожаїв обов'язкове і проведення зелених операцій також. Стійкість до хвороб середня, тому потрібно обробляти кущі пестицидами, як проти грибкових хвороб, так і шкідників. Зимостійкість на рівні мінус двадцять три градуса по Цельсію. На зиму лози потрібно класти на землю і вкривати. Краще формування для вирощування в укривній зоні – чотирьохрукавний веєр, українською мовою, мовою віяло, чотирьохрукавне віяло з віддаленою зоною плодоношення. Для вирощування більш якісного врожаю і підвищеної здатності рослин переносити засуху, Це особливо важливо для виноградників без поливу, а також підвищення імунітету, стійкістю до хворіб, підвищення зимостійкості. Рекомендується висаджувати саджанці з використанням біогумусу. Одне відро на посадочну яму. У цьому відео, яке було знято в цьому році, Олександр Гергель ділиться досвідом посадки саджанця винограду в посадочну яму з використанням біогумусу. Результати вражаючі, рекомендую подивитися. Посилання буде в кінці е, відео. Ось такий був отриманий кущ, причому це в ряду на місці старого куща, де нові посадки ростуть завжди дуже погано. А в цьому відео Олександр Гергель ділиться своїм останнім досвідом вирощування винограду Велес. От щоб отримати такі гарні грони з такою ягодою, з таким яскравим забарвленням, рівномірним забарвленням, і щоб вони не тріскались, дивіться це відео. Посилання також буде в кінці відео. На цьому все. Дякую за увагу, всім здоров'я і щедрих врожаїв. До зустрічі в наступних відео. До побачення!